Доброго ранку, хлопці. Підемо позаймаємося зараз. Андрій, ходімо, Сергій теж за мною. Я працюю фізичним терапевтом в центрі реабілітації учасників бойових дій. Андрій, пересідаємо, але не лягаємо, тобто сідаємо, просто сидячи працюємо. Угу. Попрацюємо сьогодні на баланс. Наразі протягом дня близько 14-15 пацієнтів маю. І розвернувся. Ще один раз відпочиваємо. Угу. Пацієнти, що знаходяться в цьому залі, ті хлопці, військові, які у нас знаходяться на стаціонарному лікуванні. Сережа, одну ногу працюєш, потім на іншу ногу переключаєшся. Кількість пацієнтів, яка була до лютого 2022 року, збільшилась в рази. Саме військові, члени сімей військових, вдови, переселенці, от з ними було дійсно дуже важко. Не скажу, що руки опускалися, бо все-таки цей біль, він передається. Ми контактуємо, ми підтримуємо їх, тримаємо за руку, виконуємо певні маніпуляції, це контакт і цей на якомусь енергетичному рівні передається. Я особисто знаходжу, черпаю таке натхнення, це все-таки це сім'я, це діти, це природа, просто тиша і спокій. Бо все-таки в цьому мурашнику емоцій, негативу набираєшся, але потім десь його треба відкинути. Наразі ми працюємо з пацієнтом, військовослужбовцем. Це мінно-вибухова травма, осколкове поранення в спину і в голову. Укріпити весь м'язовий корсет всього тіла. Оце наша мета. Для того, щоб Андрій сміливо міг пересідати, користуватися, виконувати повсякденну роботу. Перш за все, це ціль, це самообслуговування. Андрій, самопочуття, стан, тобто як почуваєш себе?
Хорошо.
Ми починали займатися з початку там, з 50 хвилин, а зараз наші заняття в вертикалізаторі майже до години часу доходять. Є дійсно вольові хлопці, такі, наприклад, Сергій. Поставиш будь-яку ціль і навіть через біль. А є дійсно пацієнти, які морально підломлені, яких війна дійсно травмувала не так фізично, як психологічно. Ми намагаємося таким пацієнтам облаштувати більш індивідуальний підхід, в якому плані окремо в залі позайматися, Ні в якому разі не зачіпати теми на війну. І, звичайно, не нав'язуватись. Ми завжди пропонуємо виконати якусь справу або завдання, або дати якусь альтернативу. Дати якийсь тиждень часу відпочити, попрацювати з психологом, побути з близькими, тут близькі приходять, відвідують. А щоб повністю не хочу нічого не робити, таких я не пригадаю. Тобто зазвичай хлопці мотивовані і хочуть повернутися в стрій. Перш за все, пацієнт має виконувати не заради нас, як фахівців, або заради лікаря, а заради себе. Ставимо ціль ходи, наприклад. Це ж мотивує пацієнта. Якщо будеш працювати, через деякий час ти встанеш і підеш без милиць. Або якщо з рукою будеш працювати, ти будеш сам застібатися, будеш готувати, маєш дитину, можеш дитину на руках тримати. У мене один пацієнт був, який основною ціллю цієї реабілітації поставив «хочу зіграти в футбол з сином», маючи поранення осколкове в голову. І ми цієї цілі спільно через кілька етапів реабілітації добилися. І дуже приємно бачити фото, відео в інтернеті, в соціальних мережах, коли цей пацієнт після 2 років після поранення він тримає сина на руках, вони разом прогулюються. Це мотивує. Тобто підведу підсумок, що мотивація перш за все.
А ось і наш військовий Олександр Миколайович. Дивіться, як він іде. Сам без допомоги дружини. Дивись, дивись, який красавчик.
Інколи собі задаєш питання, так, я є цивільний, я є медик, який працює з військовими, чому я не там, чому я не поряд з хлопцями, я міг би теж виконувати бойові завдання. Але повірте, наша робота фізичної терапії – це не менш важлива. Адже хлопці, які повертаються, вони потребують цієї допомоги. Вони дивляться на нас як остання надія, яка на тих людей, які допоможуть їм встати, повернутися до своїх сімей. Окрім поранення в стегно, ще є поранення в гомілкостоп лівої ноги. І є потреба саме розробка, збільшення об'єму рухів і сили м'язів саме гомілкостопного суглобу. То зараз ця вправа якраз виконується Сергієм з метою укріпити гомілкостоп. Зараз ми цю вправу трошки ускладнимо, дамо вантаж.
Вони підстраюються під те, чи болить, чи не болить. Якщо хочу, можу. Звісно, вони можуть додати ще плюс годину, плюс дві. Почуваю я себе наразі добре, оскільки після поранення пройшло вже трішки часу, пройшло місяців 3-4, я вже можу більш-менш ходити. Мені дуже подобається ставлення до людей, і особливо до військових. Тут всі розуміючі тренера, лікарі, з кожним можна спокійно поговорити, тим більше побратими, які тут лежать, з якими я познайомився, тут все чітко.